Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Нарешті ми разом. І сьогодні ми подивимося огляд овочів та фруктів. Подивимося ціни на яйця станом на 30 січня, що нам пропонує магазин АТБ. Банан 61 гривня. Мандарин муркот першого гатунку можна придбати за 70. Мандарин першого гатунку ось такий можна придбати також за 70 гривень. Далі ми дивимось памело червоне 85. Памело першого гатунку зі знижкою 63 гривні. Авокадо хас 99,90. Авокадо хас перший гатунок 25 гривень за штуку. Грейпфрут першого гатунку можна придбати за 69. Авокадо елітне, перший гатунок 100 гривень за штуку. Кокос 30,90. Гранат перший гатунок 99. Яблуко Red Prince 40. Яблуко Голден 37. Яблуко Гала перший гатунок 33. Яблуко Фуджі перший гатунок в упаковці можна придбати за 38. Яблуко зелене 40. Яблуко українське в упаковці кілограм коштує 28. Салат листовий в горщику 52 гривні за упаковку. Перець солодкий червоний 190 гривень за кілограм. Корінь імбіря коштує 210. Корінь селери 50 гривень. Редька Red Meat 52. Редис фасований перший гатунок 500 грамів в упаковці 62,90. Огірки перший гатунок 109,90.
Огірки тепличні 150 гривень. Цибуля біла стерлінг першого гатунку 16. Цибуля червона Марс 34. Цибуля ріпчаста 12,90. Ось гарна. Морква перший гатунок 31,50. Морква мита перший гатунок 39,90. Картопля фасована перший гатунок 119,90 за 2,5 кілограма. Картопля фасована 35,60. Картопля добірна фасована 109,90 в упаковці 2 кілограма. Яблуко Голден 37, Гала 33. Картопля перший гатунок коштує 26,90. Буряк 20,50. Капуста перший гатунок 43,90. Цвітну капусту можна придбати за 130 гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована першого гатунку кілограм коштує 18. Пекінська капуста 62. Часник 145 гривень за кілограм. Редька дайкон 42 гривні. Томати чері, перший гатунок, 250 грамів в упаковці можна придбати за 60. Перець солодкий жовтий 206 гривень за кілограм. Ось дивіться, який соковитий. Яблуко Айдаред 38 в упаковці. Томати червоний коктейльний, перший гатунок, 500 грамів в упаковці, 90. Яблуко сортове 33. Груша перший гатунок 65. Груша другий гатунок 48. Яблуко Red Chief 40.
Ківі Голд у кошику 500 грамів в упаковці 70. Ківі перший гатунок 111. Перепрошую, 110. Ківі у кошику другий гатунок 90 гривень за упаковку. Виноград рожевий 160. Хурма піраміда, перший гатунок 95 гривень. Апельсин 50. Лимони 59. Ціна на яйця станом на 30 січня коштує 3,95 перша категорія за штуку. Яйця куряче від Квочки. Фасована перша категорія 58,70. Квочка домашня вища категорія коштує 59,90. Яйце від своєї лінії вища категорія 56,50. Яйце від своєї лінії перша категорія 48,90. Яйце куряче полтавське перша категорія за ціною 49,90. Яйце полтавське вища категорія коштує 57,90. Яйця від Ясенсвіт перша категорія 62,90. Та справжні велетні вища категорія від Ясенсвіт 64,40. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині АТБ.